Ніхто не закриває школу, ну що ви тут жалуєтеся? Є садочок, є школа. Наберете багато десятих одинадцятих класів, буде у вас ліцей.
Дивіться, ми два роки вже працювали, так? Є тут е, присутні, наприклад, чиї діти в Слободі вчилися десятий одинадцятий клас? Немає?
Нема, вони позакінчували.
Ні, батьки.
Ну, а батька Корнієнко, їхні другі діти.
А,
Ну, скажіть нам, будь ласка, про А, ну, Ірина. Ірина Миколаївна.
Нащо нам зараз аналізувати якість навчання? Ми не про це говоримо. Я говорю зовсім про інше.
Моя дитина закінчила одинадцятий клас.
Да.
Друга моя дитина, ну, на жаль, не закінчила.
Ну нічого, перейшла сюди, хоча
Навіть сьомий клас. Тому що там був булінг.
Булінг, да.
Так.
Да, і це не це.
Ми не про якість зараз говоримо. Але діти адаптувалися, все рівно як і дивіться, Макаренко, Макаренко.
І тепер мені вихід буде знову ж таки йти після дев'ятого класу в цю ж Слободу.
Значить,
В той же самий клас.
Е, Від булінгу не застрахована не Слобідська школа, не Макарівська, не Карашинська. Це перше.
А тепер я
Це за... Про булінг? Булінг, якщо ви сказали, що булінг.
Так.
Є відповідне рішення правоохоронних органів і все остальне. Відповідно, зроблені якісь висновки.
Має бути комісія.
Має бути комісія якась.
І визначає комісія, чи це булінг, чи це
Коли я забирала документи, мені Михайло Михайлович особисто сказав, якщо ви, мама, після дев'ятого класу захочете повернутися в нашу школу, то я вас не візьму.
Ви мені скажіть, ви доросла людина?
Це як це? Доросла.
Ви вважаєте, це е, можна таке говорити? Доросла людина може таке казати? Іншій дорослій людині?
Не може.
Не може.
Бувши директором школи.
Будучи директором школи.
Бо в нього влада, він може.
Яка в нього влада?
Ну він директор школи, він сказав.
Він на такій самій посаді, і сьогодні він на посаді. Це не влада.
Ну, він вважає,
Директор школи, дівчата, це не влада, це посада.
Ну посада.
Ми виконуємо.
Задачі
Якщо у кожного з вас є якісь е, дійсно напрацьовані пропозиції, письмово запишіть їх.
обмалювати.
Або зараз слухаємо протокол, запишемо протокол, ведеться, запис ведеться ж.
Так.
Да, отоплення школи зимою. Холодно в школі.
Почекайте, ми
Ну чого не піднімати? Зараз і
Чого зараз не піднімемо частину, просто за це ніхто не говорить.
Почекайте, Олександр.
Так дивіться, нам кажуть, щоб ми приводили дітей, щось, щось нам задачу ставлять батькам.
А ви не забули, що енергосистема е, після Нового року, коли закінчилися е, оці м, відключення світла, в школі було тепло.
Так, вона ж Да, діти приходять,
Тяжко, дуже тяжко було, дуже тяжко було, не тільки в Великокарашинській школі. Всім було дуже тяжко, коли відключали світло, коли повітряні тривоги. Було тяжко, ви вдома по чотири години сиділи без світла, а школа чим інша. Ми як могли, генератор давали, хлопці хоча б проганяли систему, щоб не замерзла. Це дуже складно. Ви просто не уявляєте, як це складно.
Так, вирішувати Ну, ті батьки, які ви кажете, що ми маємо привезти дітей, і вони прийдуть сюди і подивляться на ту
Але намагали. А як? Ну, генератор є, ми ж не можемо десять
Ваше рішення.
Почекайте.
Якось вирішувати то. Що будемо дітей тоді возити, правильно?
Коли? Саша, коли, я пояснюю, коли закінчились відключення світла, в школі було тепло.
Там тепло, там же якось вирішують питання.
Хтось.
І було тепло.
Тому що багато дітей плаче.
Да, там, де в дітей о, було тепло, а коли ти заходиш в школу, сидить дві прибиральниці возле батареї в трьох тулупах і кажуть, у нас тепло, покажіть градусник. Ну це ж було, це Вячеславівна, це було.
Коли?
Зимою це було.
Коли?
Жінку спеціально відправляли сюди в школу, щоб вона подивилася на той градусник.
Зверталися до директора?
Звісно, зверталися.
Ви приходили? Ви приходили?
Жінка моя приходила.
Приходила?
Да.
Ні разу.
Її не пускали в школу, тому що в нас то коронавірус, то війна, нас батьків щось не пускають.
Ну, Саша, не приходили.
Приходила, ти прибиральниці ваші смілки.
Ну, до мене не зверталися.
Шановні,
Бачите,
Я, якщо не вийшло, твоя дружина могла прийти в школу, подивитися, а потім обсудити в селі в своєму директору. А до мене особисто не приходила.
Нічого в селі. Правильно, тому що у вас в кабінеті градусник стоїть, у вас в кабінеті тепло. Ви
Що там
Да, а дитина після фізкультури виходить в коридор і мокра, на другий день вже температура.
Дозвольте нагадати, ми тут зібралися обговорити проект рішення Макарівської селищної ради.
А ми його, ми його, ми його обговорюємо дві години, і толку до того ми не приходимо.
От ми від... не будемо відхилятися ще далі від цієї теми.
Ну, ми ж вас зрозуміли, що якщо не буде дітей, то буде в нас гімназія.
З вашого дозволу, давайте підведемо підсумок.
Ми вас зрозуміли. Ви просто приїхали зараз обрадувати, щоб ви за год щось пообрадували школу.
Все, давайте, мабуть, якщо немає більше конструктивних пропозицій, немає конструктивних е, Ну, не знаю. То давайте підведемо якийсь підсумок. Ми довели, що відбулися обговорення. Ви, громада про це знає, вся громада про це знає.
Не тільки у вас в закладі.
Так, це не тільки в нашому закладі відбувається. Так що, ну, ми маємо прийняти так, як воно є.
А, а скажіть,
Єдина надія, яка в нас залишається, вам вже пояснили, або призупинення тих положень під час військового стану, можливо, як так, якщо вони ще не призупинені, можливо, якщо ні, значить нас тільки чекає реорганізація, і ми маємо це прийняти.
Які ще не призупинили.
Подивіться, якщо ще в Слободі закриється ліцей, потім у Макарові закриється.
Давайте ми не будемо про це говорити.
Ні, і куди тоді дітей?
Якщо, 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 Славік, ти маєш конкретну пропозицію, конкретно.
Ну що я задаю питання, куди?
Ну ми не можемо, ну немає в нас дітей.
Якщо там, там закриють.
Хати.
Ми до першого вересня, ну не буде в нас, наприклад, стільки дітей, щоб ми могли видати е, пропозицію, написати, що в нас є два паралелі, будь ласка, ми пишемо про те, що призупинили дію проекту рішення про реорганізацію нас у гімназії, бо у нас є два паралельні
Допустим, кабачки.
Да.
класи в десятому класі. Оце одна з найважливіших, одна з основних цих вимог, ви розумієте?
Десять закладів у нас підпадає під реорганізацію, один заклад під закриття.
Я вам скинула у групу односельці, скинула посилання на рішення, на проекти рішень.
Крім невеликих. Крім невеликих.
Читали?
Крім невеликих.
Ну, так ви відкрите, подивіться. Ну, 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 я ж кажу, не проти, я не проти села, я не проти школи.
Та що там читати, просто обідно, що з такою кількістю дітей отак до нас відносяться.
Ну, чи ви думаєте, що мої вчителі опустили голови, то що вони сьогодні вони
З якою кількістю дітей?
Великою, але недостатньою.
розуміють, що завтра це
Але
Пропонуємо, але
залежить від їхньої заробітної
недостатньо.
недостатньою.
плати.
Давайте договорювати до кінця.
Дев'ять класів, два класи не буде, один стільки не буде, нема заробітку.
Можна питання?
Ви розумієте?
Од, од нас це залежить?
Ні, так як і від нас, оказується, нічого не залежить. Для чого збиратися оце?
Тому що так,
Просто щоб
Для, для того, щоб ви
відбулася військового
перетворитися?
розуміли
положення.
Ні, для того.
ситуацію. І бачили, що є шляхи її вирішення.
І є процедура
Що вона
Є
така.
безвихідна.
реальні шляхи, є нереальні шляхи.
Вона безвихідна просто.
Я, наприклад, хочу їздити
Вона безвихідна.
Так, на...
по зустрічі.
Добре, дивіться, є таке, є таке питання. Зараз багато
Вихід є, якщо вихід.
Справа розуму.
переселенців, приїхав Макарівський район.
Кількість дітей.
Їх вони теж підуть, діти ці підуть вчитися
Їх треба виконувати.
Де наші переселенці?
в школу.
У нас хоч одна дитина переселенець є?
Ну, у нас в Карашині, можливо, немає.
Ну, так ну мова зараз.
А питання в чому? Вони зараз будуть розподіляти по Макарівських, по Макарівській школі, я так розумію, друга ще не в стані працювати.
Люд, якщо це буде, будь ласка, в нас є рік.
Так для цього треба долучати.
Якщо приїдуть переселенці і в нас буде двадцять чотири дитини, ніхто не проти, в нас залишиться ліцей.
Я розумію, мене просто дитина в четвертий клас перейде, я хочу, щоб вона дійшла до, до одинадцятого. Я не хочу, що їздити в Слободу, в Мар'янівку ще кудись.
Ну, ми вже, Людочка, ти прийшла пізніше, ми вже все це переговорили.
Так всі так хотять. Всі так хотять.
Я просто треба якось залучати, якось пропонувати нашим переселенцям, що у нас є гарна школа з дуже високим рівнем навчання, тобто дуже високий рівень у дітей, які виходять, закінчують освіту у нас.
Давайте вже не будемо піднімати одне й те саме, ви розумієте, ми вже все це вислухали.
Забуде вас мережа.
Записуйте батьків у добавочний клас. А що?
Давайте щось серйозне, давайте вже всі потомилися, всі.
Ну, буде количество главное.
Да, саме головне.
Так воно так і є.
А там будуть.
Через те, що зараз створена єдина освітня е, система, автоматизована, цифри е, на кожну дитину, е, кожен заклад вносить інформацію про дітей. Відповідно, викидається кількість дітей у тому іншому закладі. Якщо ваша дитина записана ще в якійсь школі, показує дублювання, то це не може бути, розумієте?
Так, то ми.
Ні, а батьків як запо- позаписувати, щоб
Зараз
Славік, ну
показували, що
батьки не
для чого
дитина.
записуються. Ви ж розумієте, ви ж доросла людина, що це так, це не так не працює зараз.
говориться, що
Тому е, Міністерство фінансів бере автоматично розрахунки із тих даних, які є в базі. Тому у нас не може бути мертвих душей, вибачте, що ми можемо туди кого-небудь внести, аби
Да.
приписати?
тільки створити нам клас, розумієте?
Як було раніше.
Тому, тому е, є такі в нас реалії життя.
Да.
Ми маємо виконувати законодавство, хоча не дуже й хочеться, чесно кажучи, через те, що це не дуже приємна місія і вислуховувати е, оце ваш негатив, тому що ну, ми розуміємо вас як людей, але зрозумійте, що ми на посадах, які нас зобов'язують е, ці реформи також втілювати в життя.
Нам теж. Да. Ми казали, будуть діти, буде ліцей, питань взагалі ніяких не буде.
Не нами придумані.
І не піднімали то питання. Зрозумійте, ну ми не хочемо цього, ви не хочете цього. Ну, а що ми зробимо, якщо от скажуть, тоді не буде, кажуть, документів про освіту дітям, і як, і далі, що?
Хто буде
Дитина
Буде ще гірше
винен?
прийде втратить десятий одинадцятий клас, просто втратить.
буде. Сьогодні не треба приїхати в школу і запитати, скільки дітей. Ні, сьогодні є загальна програма, де заходить відповідна структура і дивляться, скільки, яка кількість дітей, яка кількість дітей.
Ми зараз не во- ми вже навіть зараз не возимо звіти бу- бумажні там в мі- в департамент чи що. Є система автоматизована. Ми подали, вони зайшли, Міністерство фінансів проаналізували так.
Чому сто тридцять три дитини, а у вас ліцей?
Неефективна, неефективна мережа, неефективна мережа. Все, ріжемо субвенцію, до побачення. Ми вам зробимо. Вони самі нам зроблять ефективну мережу тоді. Просто вони нам самі зроблять ефективну мережу.
До сьомого числа має оновити кожен заклад кількість дітей, які е, на наступний навчальний рік.
І в нас не буде вибору.
Через те, що уже з цієї цифри буде е, відштовхуватися розрахунок субвенцій на двадцять четвертий рік.
Да, да, да.
Розумієте? Це ми так говоримо, а там уже про розрахунки і тривають через те, що бюджет треба приймати.
Бюджет на рік не, не у вересні приймається бюджет, а в грудні перед
Ось ми у вересні місяці завжди водили перші класи, вибували.
Це вже буде контрольна цифра, але зараз.
Ось до сьомого числа вже все, вже ж треба вже дивитися, сформувати бюджет, що ми можемо отримувати.
сформувати.
Ви розумієте, не може вже такого бути, що авось, а може десь.
Не, не, не ми зробимо, то вони прийдуть, зроблять нам.
Ні. І зроблять, е, скільки давали Макарівській громаді на Макарівському району на об'єднання громад?
Будь-які зміни завжди боль, болю, болісно.
Да.
Довго часу ніхто нічого толком не робив. Зробили так, як захотіли.
Ну що, було добровільно, ніхто добровільно не зробив.
Добровільно не об'єдналися.
Так,
Зробили по як ми бачимо всі.
Об'єднали так, як схотіли.
І ніхто нікого не питав, і слухань громадських не збирали.
А тут вам повідомили, є така процедура, є громадське обговорення, ви все знаєте, є якісь конструктивні рішення, пропо- пропозиції, будь ласка, подавайте в письмовому вигляді.
Вже третій рік живемо.
Можете зараз в усному, про те, що протокол ведете, завтра
Так, можете зараз, але
Буденне запитання можна?
Ну.
Якщо у нас з'являться дітки, бажаючі ходити в нашу Карашинську школу, наприклад, Ситниківській, чи буде забезпечено на сто відсотків їх доїздом автобусу, не будуть їм розказувати, що ви тут ніхто?
Буде забезпечено.
То в Ситниках автобус є.
Так, у мене в цьому проблема, дітки десятий клас.
Да, буде забезпечено.
е, І часто пішком йшли в Мар'янівку, бо автобус проїжджав і не зупинявся.
Наталія Вікторівна.
Чого не зверталися?
Слухайте, ми перший раз про це чуємо.
Ви чого не зверталися?
Я не знала про це.
А я думаю, що це неправда.
Ну як це неправда?
Ну, тому що неправда. Правда це те, що офіційно оформлено звернення до нас. Ми забезпечуємо підвезення. Я про це перший раз чую.
Хто до нас звертався, всім задовільнило, всіх підвозяться, розробляються маршрути, все, питання немає.
Воно сьо- е, на сьогоднішній день за літо за це, що в нас. Ми два автобуси ось отримали.
І ще один.
І ще один маємо отримати. Всіх завеземо, куди ви скажете.
Значить, має бути
Тільки, будь ласка, цивілізовано. Є питання, піднімайте їх.
Значить, має бути до дітей, щоб вони не, не гуляли і не йшли пішком, бо це є правда. І директор не знає про це.
Хто?
Скільки дітей буде довозитися? От як, якщо, наприклад, моя дитина захоче їздити в Макарів, її
Я зрозуміла, але
Скільки треба, стільки й довеземо. Давайте так будемо говорити.
Так просто не відправляли, або автобус рейсовий,
Ми ніде не дінемося.
Це наш обов'язок.
Нас обов'язок.
або хтось забирає.
Треба буде автобус, ми ще будемо автобус.
Так, стоп, стоп.
Коли я
Давайте ви, я перепрошую, давайте ви вийдете і з'ясуєте це питання разом з директором.
Да.
Ну, я виходжу і зупиняю автобус, щоб вони не приїхали. І є свідком персонал, коли я вискакую, і автобус проїжджає, і дитина залишається під школою.
То там є відповідальні.
Ну так а чому відповідальні не відповідають тоді?
Ні, ну почекайте, то тоді Михайло Михайловичу дзвонили.
Відповідальні наші дітей забувають.
Чекайте, ну це питання, мабуть, організації,
Тоді Михайло Михайловичу дзвонили.
Давайте ви там будете між собою.
так?
Давайте, можливо, а,
Ірина Миколаївна, є якась перспектива, що дійсно ці класи п'ятий, шостий клас, якісь будуть е, допомога з тими самими інтерактивними дошками?
е, Дивіться,
Особливо п'ятий клас.
Я клопотання написала, але ще не завезла.
клопотання є. Е, Взагалі говорять дуже багато вже розмов іде про те, що наче мають виділити фінансування з держави на, ну, на, на, на ну, щоб забезпечити. Поки ми не бачимо цього. Ну, не бачимо грошей. Да. Клопотання написане, да, да.
Я написала клопотання, але мені треба особисто, щоб зареєстрували його.
Да. Да, да, да.
Завезуть, якщо буде можливість, розумієте, дуже багато
Нам треба для організації гарячого харчування новий бойлер.
Дивіться, багато дуже факторів. Проблема в тому, у нас зараз війна, і е, ми б навіть залюбки, можливо, це все купити. Е, ні- ніхто не хоче нам давати в борг, можна сказати, тому що є п'ятсот дев'яноста постанова. Я, я не буду вам вникати, тому що це фінансові питання взагалі. Е, е, є різні черги проплати. В першій черзі це відновлення е, пошкодженого майна, укриття, оборонні закупівлі, все.
Оборонні закупівлі.
А оце третя черга.
Війна.
І буває борг нас висить по півроку, а буває по року. Тобто ми вам купили інтерактивну дошку, а людина, яка нам дала в борг, вона чекає рік ці гроші. І так як дошка, наприклад, тридцять п'ять тисяч стоїть, то що до кінця року розумієте, що це вже зовсім зо- інша ціна. І з цим великі проблеми. Теж зараз, зараз дуже важко, зараз війна, і не тільки процес оптимізації, дуже багато різних процесів, вони зараз дуже важкі.
Ну, у нас про майбутнє. Як ви кажете, у нас про дітей не думають, наша влада.
Так, так, давайте. Ну те саме, ну те саме. Ну нічого ж нового вже не вирішимо і скажемо.
Що не закінчується.
Ні, оті, Степановичу, там, що сидять, про дітей не думають, про майбутнє.
дванадцята година, об'єкт рівно.
Давайте, е,
Для себе вони з держбюджету мають, а для школ, для дітей не мають.
шановні, шановні батьки, педагоги, давайте.
Ну давайте цей популізм ми залишимо.
Є ще в когось якісь е, пропозиції там по закупівлі?
А це десятий клас, який у нас зараз навчається, не закінчить у нас.
Ну, тобто це все лягає на батьків, так? Ми маємо дітей
Закінчать, рік ще у вас є.
Оцей десятий буде
П'ятий закінчить.
відстояти їхній перший
десятий.
А батьки вирішують за неповнолітніх дітей, вирішують поки що батьки.
рік.
Куди кого віддавати, де йому вчитися.
Я ж вам говорю, не з цього першого вересня двадцять третього, з першого вересня двадцять четвертого року. Ще є рік.
Можна я ще скажу? Е, Давайте е, з- зробимо логічне завершення. Так? Давайте зробимо логічне завершення. У нас зараз є проблема, так? Її треба вирішити. Для нас це проблема, логічно для батьків. Давайте, е, от у нас є голова батьківського комітету. Хто у нас голова батьківського комітету? Оля, так? Давайте ми оцей, ви нам даєте рік, так? Ну, можливо, ми зараз розіб'ємо ці обов'язаності, зобов'язання на Петра Степановича, на Світлану Вячеславівну, голову батьківського комітету, нас як батьків, що ми можемо зробити, і ми цей рік будемо робити, рухатися, тільки це буде конкретно прописані.
Дітей знайти. Я спочатку цього.
Кількість дітей.
Я, я, я вам спочатку.
Тобто це єдине, єдине, що е, нас не вистачає діток, да, і все.
Демограф...
В десятому, одинадцятому класі.
Демографічна проблема. Великих діток.
Великі.